Всім привіт, з вами я, ваш улюблений Ярик. Сьогодні я знаходжусь на, на сонячному березі. І я розкажу, з чого складається море. Верхній шар складається з соленою водою. Там можуть зверху плавати водорості. Знизу є водорості, і на водоростях цих плавають якісь живі істоти. Як ви можете тут приглядітися, побачити, що хтось тут плаває. Нижче тут там є корішки цих водоростів, і там якісь прикольні тар міні-жучки, які схожі на тараканчиків. І знизу вже пісок.